Е, так, будь ласка, да.
Да, це. Тепер питання по підприємству, це розвитку громади.
Так.
Ми там одинадцять тисяч на насіння якесь.
Десять.
Десять.
десять. Для навіщо ми тратимо насіння і яка, ну, опять же, обґрунтування цих витрат?
Це розрахунок.
Це теплиця.
Якіна, розкажіть, будь ласка.
Ні, ну я не можу розповісти.
Це на одне наше
Да.
Це є встановлена
підприємство.
Ні, ну ладно, ми там ремонт делаем на триста тисяч, кажеться, да?
теплиця, і щоб запустити цю, цю, цю теплицю, ремонт це в приміщенні.
Мебель купляємо. Ну, понятно, його вже якісь теж, опять же, робили літом, щось там будували, ремонтували, а зараз оформляємо гроші, мабуть.
Да.
Ні, Юрій Анатолійович, ремонт був, проходив за рахунок донорських коштів.
Ні, це треба ще зробити додаткову кімнату.
Це ж е, ця рока.
Е, три...
Просто нам казали так, що дайте ми відкриємо підприємство, а всі гроші прийдуть з Данії. А тепер виходить, що ми сто тисяч на минулій сесії додали і зараз триста тисяч додаємо.
На минулій сесії ми додали кошти на, для керівника і для бухгалтера. Однозначно, це видатки повинні бути з місцевого бюджету.
І ще зараз додаємо ще тридцять тисяч на зарплату.
Ну, частково, так.
І додаємо на насіння, на мебель і на ремонт.
Ремонт уже там зроблений за рахунок донорських коштів.
Так а гроші ж ми щось виділяємо.
Це окрема кі-
Ні, Юрій Анатолійович, ну триста тисяч це для ремонту, це, ну, скажімо, такі кошти м, не, не такі, що критичні.
Фінансування вони чи як там.
Тому що, ні, я, я говорю, я говорю для того приміщення, для Юрія Анатолійович, ну, дасте мені
Це для нас любі кошти критичні. Ми туалет в городі не можемо построїти. Він теж не критичний для новобужан.
Юрій Анатолійович, дивіться, Данія зробила ремонт у даному приміщенні за рахунок своїх коштів.
слово, не пер- Німеччина.
Але є одна вимога, що якщо туди будуть приходити люди, які будуть навчатися, вони можуть туди приходити із дітьми.
Німеччина, поправляй.
Тому нам треба обладнати дитячу кімнату.
Дитяча кімната.
Це є вимога даного проекту.
Це, мабуть, в умовах договору цього.
Ну просто що, коли розповідав депутатам, треба було сразу це нам розказувати, коли перші, коли ми писали статут.
Да. Тому, тому Юрій Анатолійович, це виникло буквально на минулому, чи, да, на минулому тижні данці приїжджали.
Да.
Насіння тоді.
Да.
Куди насіння одинадцять тисяч? Що це за насіння? Бо балакають, може траву якусь там красиву вокруг обсадити.
Ну, дивіться. Ні, це
Ні, це саме
Ні, теж теплиця, кажуть, така
теплиця. Насіння це
теплиці.
мощна, що можна любу траву вирощувати.
теплиця. Насіння це для теплиці.
Ну, я ж кажу, там можна таку мощну траву вирощувати і хорошо заробляти.
Вирощування. Не треба туди мощну.
Ну, я, я опять же, яка, яка, яке насіння?
Не треба туди мощну.
Для чого це насіння?
Ну, для теплиці. Дивіться, ну, ну на сьогоднішній день ми...
Що вони будуть вирощувати на ці, на одинадцять тисяч?
Юрій Анатолійович, дайте я скажу.
Скільки вони зароблять зарплати собі на ці одинадцять тисяч?
Юрій Анатолійович, ми на сьогодні...
Це не прибуткова організація, це комунальна установа.
Підождіть, то не прибуткова, вони будуть сміття викидати?
Вони ж не будуть заробляти.
Вирощать вони один огірок. одинадцять тисяч, давайте візьмемо, що це будуть огірки, да? одинадцять тисяч семян.
Сам, сам питання і сам відповідає.
Хай з одного семена, з одного семена виростить тисячу.
Юрій Анатолійович, ну дайте я поясню, а ви потім будете філософствувати.
Да, я слухаю. Ну, поясніть. Я не філософію, я просто математику беру.
Ні, ну проста математика. Ми побудували теплицю за рахунок донорів. Зробили там відповідно за рахунок донорів всі умови для вирощування певних рослин.
На сьогоднішній день для того, щоб їх виростити, треба придбати сімена. Ми оголосили ну, збір, благодійний збір. Люди зносять арпаш, насіння, там, помідори, огірки, петрушка, укроп. Але ці е, сім'ян недостатньо. Для того, щоб ця теплиця функціонувала, для того, щоб там було щось вирощено, ми повинні ще закупити е, насіння рослин, які можемо виростити в даній теплиці. Це та ж сама опять петрушка, арпаш, е, цибуля на перо, от, е, ну, що там іще?
Далі виросло воно.
Виросло. Ми маємо право відповідно до законодавства його продати і опять кошти направити на насіння, а маємо право благодійно роздати на заклади освіти свої.
І потім. І опять в слідуючому, наступному році ми будемо шукати гроші на, на
Ну, діти ж наші, або
Ні,
насіння.
ми можемо...
якщо вони продадуть, за ці кошти вони придбають.
Ні, я розумію, так для цього ж должно бути у вас технічне обґрунтування, що ми беремо у вас одинадцять тисяч, а виростемо на сто тисяч, на наступний
За...
Тут не може бути, Юрій Анатолійович, тут не
год закупимо сім'ян. І нема такого обґрунтування економічного.
Ну, якщо не прибут- неприбуткова
може бути.
Ну, це...
Вона то не прибуткова, але вона должна, якщо ми купляємо їй семена, ви самі розумієте, що таке семена.
організація, то вони не роблять.
Завтра виростуть помідори.
Ну, бачиш, а тільки чого там більше двісті вісімнадцять, вісімдесят сім, ой, п'ять, шістдесят три.
Завтра ці помідори появляться на базарі поряд і їх продадуть. Ну, міська рада не знає, скільки виросло помідорів. І того самої цибулі, і всього. А воно просто буде, і, і, не, і не буде прибутку.
Ну дивіться, Юрій Анатолійович, це ж можна контролювати.
А ти з Дмитровичем поговорив, він же.
Вони вирощують.
Хто буде контролювати у нашій громаді?
Там є керівник.
Прийдете ви.
Піду я.
І керівник це буде контролювати.
Керівник, ну так оце ж должно було бути написано обґрунтування, що ми зараз візьмемо сім'ян на сто тисяч, виростимо продукцію на двісті, і ці двісті тисяч передамо дитячим садкам або
Подивіться і звівся з тим, що двісті по триста.
Ні, не продамо, від...
освітнім закладам. А з цього
віддадуть.
Кошти ми не маємо права передати.
обґрунтування, і коли ми беремо керівника на роботу, він нам должен був розказати, я вам забезпечу, що я не буду збитковим, і мені не треба купляти семена, я себе покрию оцими, ну, операціями.
Валентина Яковлівна, ну ми ж на попередніх засіданнях е, просили вас, як секретаря, щоб е, всі ті керівники, які питання розглядаються на комісії, були присутні.
Щоб були присутні.
Ну,
Ну от сьогодні кому питання задаємо? В простір?
ну давайте.
Самі собі Яковні, да.
Ну, в простір.
Да.
Вже втора, дві організації, які сьогодні немає.
Ну, от дивіться, по...
Ну, можна Попач пригласити?
можна, ну підождіть, дивіться, Попач тільки стала працювати.
Хай в колію хоч війде вже, да.
Буквально, да.
А зарплату вже отримала, нічого страшного.
Вона ще не привикла.
А що ж вона отримала?
Вона ще до такого
А ми
Скільки?
не привикла.
нарахували, що в цьому, в прошлому місяці і в цьому.
Ну так підождіть, ви що думаєте, що вона всі гроші отримала, які ви...
Та яка різниця, хто, куди вона їх числила?
Ну дивіться, вона тільки перший раз.
Енергоатом теж гроші получав.
Юрій Анатолійович, вона нова людина в даній сфері. Це раз. По-друге, вона тільки перший раз зустрілася з данцями. І вони тільки ось перший раз, як то кажуть, нас ошарашили, що треба дитяча кімната.
А тут ще й Анатолій прийшов. Там далі Росолова туди. На закуску.
От, і хочуть, в принципі, вони запустити даний об'єкт буквально із двадцять п'ятого листопада, да, Анна Вадимовна? Вони приїжджають двадцять п'ятого листопада, вони будуть на це все дивитися, вони це будуть ще раз, скажімо так, Вони ж нанімають людей для роботи, оплачують їхню роботу.
Я до чого тут є.
І, скажімо так, Копач з ними поспілкувалася один тільки раз. І, скажімо так, напевно, вона була сама ошарашена даними вимогами і даною, даною роботою.
Напишіть мені, будь ласка, напишіть мені, бо я вже на слух погано сприймаю. Юрій Анатолійович, я так розумію, А написали, щас я прочитаю.
Але ж, скажімо так, що потрібно, е, ну, допомогти і потрібно дати можливість запрацювати даному об'єкту.
Все, щас я прочитаю. Угу.
Питання, що знову ж,
Звичайно, як вона вникне в дану роботу, вона вам розкаже більше.
коли ви сідаєте в автомобіль їхати на таксі, ви знаєте, скільки заплатити за поїздку, да, наперед. Ми на сьогоднішній день заплатили сто тисяч, зараз ще триста тисяч. А нам казали, це буде благодійна організація, яка приїдуть гроші за границі, і ми ні копійки туди вкидати більше не будемо.
Юрій Анатолійович, ми не говоримо.
Ми вже попали на зарплаті, тепер ми на насінні попадемо, завтра на комунальних платежах.
Ю- Юрій Анатолійович, Юрій Анатолійович, давайте
У мене з слухом все добре, не кричіть.
Я не можу балакати тихіше.
не, мі- не мітингуйте, дайте.
Будь ласка, або, або трошки
Не можу.
Юрій Анатолійович, ви
відійдіть, я ж заглохну.
Можете пересісти, якщо хочете.
можете мені дати слово?
А що
Ні, я тут сидю.
Якщо... І вам заважаю.
він дає слово? Чого я даю?
То, то есть не, не,
Не мені.
Да.
Ну, так от, якщо я вам заважаю,
дать, не дать слово, дать,
А
можете пересісти.
дать, дать
просто не кричіть.
Да.
Я вибачаюсь, просто репліка.
висказатися, щоб він не... Е, Це проект, проект, е, який е, від благодійного фонду «Рокада», який донор, за яким стоїть Німеччина. Е, При, приїздив до нас донор, і він оглядав, і все, і все, і таке все інше. Ви знаєте, що на базі це дитячого садочка. Там зроблений дуже величезний ремонт і дуже дороговартісний той ремонт. І наші триста тисяч, е, наші триста тисяч в порівнянні з тими коштами, які там вкладені, це, ну, скажімо, і- тому я і так говорю, що це невеликі гроші в порівнянні з тими коштами, які вклали донор.
І обладнання дороговартісне.
Крім того, там куплене дорого, дуже дороговартісне обладнання. Це сім швейних е, таких машинок, це для пекарського цеху повністю обладнання таке дуже велике.
Професійних.
І плюс ще такі м, для поліграфії такий величезний станок, який, ну, у нас ще такого немає в місті взагалі, який може бути, ну, він не принтер, він такий, як, як такий ши-
Де принтер чи що це?
Плотер.
широкий, лапи там такі. Ну, це все дуже дороговартісне обладнання. Але е, їхній бюджет також е, якийсь обмежений, але в цей комплекс е, цього, цієї, цього підприємства повинна входити ще дитяча кімната триста тисяч. е, Оце передбачається на облаштування цієї дитячої кімнати.
Кімнати і на мебель, відповідно.
І, да, і меблі також не вмістилися в їхній бюджет в зв'язку з закупкою того дороговартісного обладнання. Тому приходиться, доводиться придбавати меблі для того всього комплексу кімнат, які там будуть входити в цей комплекс. Е, Далі, двадцять п'ятого дійсно, каже Валентина Яківна, це буде офіційне відкриття, приїздять е, представники донора і будуть відкривати вже Заклад. І тому ми спішимо для того, щоб цей заклад був повністю готовий і не вдарити е, грязю.
Та грязь у нас хватає, ж дороги немає ні одної в городі.
Е, е, щоб, щоб бути достойно виглядати перед, е, щоб достойно виглядати перед донором, ми повинні вз- зробити м, ті роботи, які ми брали на себе як зобов'язання, для того, щоб донор приїхав і побачив.
У нас ж гроші є на все, тільки не на дороги.
Бо коли вони приходили,
Ну ви самі сказали, якщо ми брали зобов'язання, ми повинні їх були знати наперед. От, на, на- наприклад, от зараз виникає знову ж питання. Електроенергію, ви сказали, шість станків одних, печатний станок другий, теплиця, це велике затратне енергетичне підприємство. Кошти хто буде давати?
кошти буде давати, хто буде давати? Місцевий бюджет, так, брали.
Во, значить, ми вже попадаємо ще на більші суми.
Е, Ми, ми, ми говорили, ми говорили, брали на зобов'язання, але в нас не було комунального, комунальної установи, яка повинна все це реалізовувати від нашої, від імені нашої громади.
А туалета як не було, так і не буде.
Ось тепер вона створена і виділяються на це, на цю справу кошти.
Юрій Анатолійович, ми е, напишемо у, ріш... у рекомендаціях бюджетній комісії, е, щоб рекомендувати керівнику цієї організації, що при ну, наступні рази при розгляді питань, щоб вона була присутня на е, комісіях, готова, готова до...
Ну, Віталій, я так розумію, що ми на бюджеті все одно попадемо опять на це підприємство. Їхній план вже на наступний рік, вони вже повинні порахувати, скільки зарплати, скільки витрат, скільки вони перекриють своїм.
Зрозуміло, звісно, звісно.
Давайте шість станків в'язальних чи яких там швейних. Це вони повинні скільки продукції нашити. Китай буде віддихати.
Ну, будуть в Новий Буг, зроблять центром розвитку.
Ні, ну це спочатку треба, щоб прийшли учні.
А вони ж у нас, вони ж не комерційні. Ні, так ви, ж- ви ж розумієте, ви, ви сказали, воно не комерційне. Ну не наш'ють.
Не комерційне.
А куди вони його дівати будуть?
Це як навчальний комплекс.
Так, все.
Це для нав- навчальний комплекс для
Так, що, давайте.
Так навчальний, представте, скільки вони на за рік можуть навчити швей.
старшого населення громади.
швей.
Ті, які не є
Ну, вони
Достатньо.
дітьми, які не навчаються в школах,
навчуть, вони мають право або забрати, або
Ще питання
в
продати.
В общем,
училищах.
стосовно.
закриваємо сенсей магазин, да?